А це ти відмічаєш, що ти вже закинула гроші туди.
Да.
Бабуля!
Андрій Йосиф.
Сідайте, будь ласка, не стійте.
Боже, вибачте, я хвилююся дуже, мене це дуже, дуже, дуже хвилює.
Ви вибачте, що ми зненацька без попередження.
Ні.
Це ми вам дякуємо за вашу принципову громадянську позицію, за те, що ви приділяєте час, зусилля, витрачаєте власні кошти на те, щоб підтримувати українських оборонців.
Дякую. А як же? Ми повинні всі допомагати. Хлопці на нулі. Я дуже переживаю за них. Я завжди як бачу, як вони там.
Саме так, тому маю сьогодні честь оголосити вам, пані Тамаро, подяку начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов.
Дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую.
Дякую вам. Слава Україні! Дякуємо за допомогу.
Героям слава, героям слава, Боже, я завжди молюся за тих хлопців.
Да, це вам.
Христос воскрес!
Воістину воскрес і воскресне Україна.
Христос воскрес!